Я відповідаю, я навіть не знав, що це так кайфово. Який запах розмарину, який запах квасу. Це просто божественно, воно вже, дивіться, як жариться. Дивіться, як жариться. Температурка набирається по чотири-п'ять хвилинок. Так, давай ми перевернемо. О, бо пересмажити його не можна. Так. Візьмемо. Отак треба робити. Як це, бляха? Я подумаю, що не професіонал. Отак. Отак. Правильно все роблю чи ні? Дивіться, підказуйте, бо тут у нас багато всяких спеціалістів. Жарим. Ну гарно, ну гарно. А зараз будемо пробувати, то взагалі буде капець. Так, йолочку сюди, щоб не горіло. Отак. І чесночок сюди. Для запаху. Я думаю, перевер... Отак візьмемо. Ой-ой-ой-ой-ой, ятрит Мадрид. Ти поняв? Ну, папік знає толк в м'ясі. Це вам не ваша баша кухня. <laughs> Хоча дуже крута ваша кухня, дуже поважаю. <clears throat> І дуже смачно. І, і дуже рекомендую. Але це інша тема. Це, це стейк. Отак. Стейк. Диви, який він красивий. Дозіляти. Ай-яй-яй. І зараз на розрізі побачите. Побачите, скуштуємо. Наступне відео буде супер.